Наступний вірш прочитаю вам Марія, тільки прочитаю початок, він великий, от, те, яке мене зацікавило, і саме як Шевченко описує про Марію, про е, його, так кажуть, для, для, як для нього Марія, для, ну, для православної церкви і, і для, для нього самого, як він її, кажуть, підносить і, і про неї описує. Послухайте. «Все уповання моє на тебе, мій пресвітлий раю, на милосердіє твоє все уповання моє. На тебе, мати, возлагаю, святая сил о всіх святих, пренепорочна я благая, молюся, плачу і ридаю, возри, пречистая, на їх, отих окрадених сліпих невольників, подай їм силу твого мученика сина, щоб хрест кайдани донесли до самого-самого краю. Достойно пітая, благаю, цариця неба і землі, вонми їм стону і пошли, благий конець о все благая, а я незлобний воспою, як процвітуть убогі села». Як ви зрозуміли, Шевченко, наскільки мені кажеться, на мою думку, преподносить Марію, да, от Матір Ісуса Христа, до того, що він її, ну, такими, да, називає святая, святая сил всіх святих, от такими речами. До неї така возлагає, так як, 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 як до Бога, виходить, от прирівнює така ті, да, до неї цей молиться так само до неї. Тут ще не така до, до, достойно пітая, да, от благаю, тобто, знову ж таки, не розумію, типу, ну, що під цим словом розуміється, от, ну, саме тут гуляють такі слова, да, ключові, от, цариця неба і землі. Ну, знову ж таки, я не знаю тоді, наскільки це доречно так преподносити Марію, коли ми розуміємо, що Бог є творцем неба і землі, да, і це все його. І тут він називає царицею, хоч знаємо, що Ісус Христос цар, да, над всіма і владика. От, він тут називає царицю неба і землі. От, е- все благає, до конець, тобто, типу, що Марія так, ну, Марія навіть забезпечує їм якісь, е, ну, е, сказати, облегшення життя, типу, чи не знаю, тобто, ну, ну, таке відчуття, що наче Марія така знаходиться на, на, на рівні, так кажуть, там, з сином, да, і з отцем, тобто, ну, от, що вона участвує, так кажуть, в цих е, певних, так кажуть, е, дійствах, яких може робити тільки, да, Отець або Ісус Христос, коли в цій землі був. Тобто, ну, от, тому от, оце, яке я хотів от відмітити, це таке возвеличення, таке надвозвеличення, таке на рівні, е, як так кажуть, Творця, ну, не знаю, от, ну, і по суті така, да, бачимо, що навіть католицька церква так само, там теж Марія така вважається, така, от, ну, дуже така її обожествляють в якійсь мірі, от, і превозносять її. Ну, і так само і Православна церква так само, от, ну, знову ж таки, от, Можливо, от, в якихось там інших їхніх там книгах, тобто да, не в Біблії, то есть, а їхніх додаткових цих преданнях, можливо, так описується, да, що треба їм до Марії так іменно привносити її. Можливо, це Шевченкове, так кажуть, таке розуміння, тобто, да, або його, ну, кажуть, розуміння таке цих духовних речей. От. Ось тому це що я хотів вам зачитати коротенько про Матір Ісуса Христа.